Серіал «Впізнай мене». Тато головної героїні кримінального серіалу – колишній поліцейський, який суворо виховував доньку Віру. Щоб берегти її від оточуючих, батько багато чого забороняв дівчині, але так було не завжди. Все їхнє життя змінив один моторошний випадок. Подруга Віри – повна її протилежність, впевнена, розкута та зухвала. Їхній дружбі дивуються навіть викладачі університету, оскільки для Катерини навчання не є в пріоритеті, бо дівчина зосереджена на влаштуванні особистого життя. Щоб віднайти успішного чоловіка, вона поїхала до клубу, взявши з собою Віру. Чим закінчиться такий вечір? Містичний серіал «Сліпа» – це нові, неймовірні містичні історії. Серіал розповість, як вберегтися від лиха. Баба Люба – сліпа провидиця, яка володіє мудрістю. Вона вміє допомагати людям, у житті яких трапляються містичні ситуації. Моторошні видіння, постійні проблеми та негаразди, непорозуміння з родичами та коханими людьми – це лише невеликий список проблем, з якими вони звертаються до провидиці. Самостійно вони не змогли знайти вихід зі своїх життєвих ситуацій, тому вирішили довіритись мудрій знахарці. Коли доля випробовує на міцність, і рятує баба Люба. Сліпа провидиця допомагає звичайним людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, комусь не щастить у коханні, і всі наречені зникають. Коли справа доходить до весілля, хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратися зі злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків, баба Люба може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних людей. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. На вас чекають нові неймовірні містичні історії, які можуть статися з кожним. Як вберегти себе від негараздів і покращити життя. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал. Конотопська відьма. Це фільм про помсту окупантам, на яку вони всі заслуговують. Прадавня відьма з Конотопу звертається до своїх потужних магічних сил, прагнучи помсти російським солдатам, які окупували її рідне місто й убили нареченого. Вона обрушує на кривдників криваві кари, насолоджується стражданнями й дедалі більше поринає у морок. Та чи вдасться їй вчасно спинитися і лишитися на стороні світла? Якщо ви вже дивились цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам зрозуміти, дивитись чи не дивитись цей фільм. Фільм «Крашанка». Це сімейна комедія, яка розповість про необхідність об'єднуватись та триматися разом. Сюжет розгортається навколо родини, яка збирається в будинку батька. Дві доньки та онук приїздять до будинку свого дитинства. Сусіди кажуть, що з початком війни старий став геть дивний і увесь час проводить у своїй майстерні, допоки діти не можуть розібратися, що ж саме не так з їхнім батьком.
До справи береться онук. Виявляється, той будує ракету, аби уразити нею ворожу столицю. Отож, дід їхати з дітьми нікуди не збирається, а планує запустити ракету на Кремль і врятувати від скажених сусідів не лише свою родину, але й країну. І таким чином завершити війну. У нього є усі потрібні креслення та й досвід роботи за плечима чималий. Потрібно лише трохи наполегливості і щоб молодь, яка нічого не тямить, не плуталась під ногами. Іноді потрібно з'явитися перед лицем смерті, щоб зрозуміти, що найдорожчі люди завжди поруч. Комедія «Крашенка» – це один із небагатьох ігрових художніх фільмів, які повністю створено після повномасштабного вторгнення. Державні кошти не залучали, покладаючись на власні вкладення та допомогу інвесторів. Через обмеженість бюджету працювали у максимально стислі терміни. Зйомки проходили у Києві та області впродовж усього 10 днів. Це фільм зі щасливим фіналом. Ракета влучить за призначенням. Що ви думаєте про цей фільм? Діліться своїми враженнями в коментарях. Спадкоємці. Інтриги, випробування, секрети, зради й обман – все це чекає на героїв нового серіалу. 16-серійна картина розповість непросту історію сім'ї Орлових, яким доведеться подолати багато випробувань. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, який серіал чи фільм вас зацікавив найбільше. Бувай!